Вітаю, друзі! Сразу хочу просто сказати, що це не огляд і не рецензія. Це просто поділитися своїми думками з приводу книги Марка Твена «Таємничий незнайомець», бо там дійсно є про що порозмислити. Якщо ви її не читали, то там будуть спойлери. А якщо ви читали або вам просто цікаво, то тоді давайте поговоримо. Там є про що. Я прочитав книгу «Таємничий незнайомець», саме ту версію, де головний герой і його друг Сеппі зустрічають хлопчика, який називає себе Траумом, а пізніше відкриває, що він янгол, і звуть його Сатана. Книжка невелика, йшла легко, читав з українською спеціально, щоб підтягнути мову. І скажу, вона мені реально сподобалась. Запам'яталася мені тим, що часом навіть приємно було читати, як Сатана негативно відгукувався про людську природу. Є моменти, де він захищає тварин. Головний герой каже щось типу «катувати – це по-звірськи». А Сатана відповідає «ні, це не звірине, це людське. Тварини не катують заради радості чи задоволення. Таке можуть робити тільки люди». Це мене трохи вразило, знаєте, буває така звичка, коли поганих людей звірами обзиваєш. Зараз же язик не повертається. Але ще більше мене зачепила тема доброчесності з боку, який я ніколи не розглядав. Головний герой питає священника, що таке доброчесність? І той відповідає, що це найвища риса людини, до якої всі повинні прагнути. Але коли те саме питання герой задає сатані, той каже, більшість зла у світі відбувається саме завдяки доброчесності. Прикиньте. І ось тут я задумався. Сатана каже, що люди самі себе наділили правами вирішувати, що є добро, а що зло. Але в 9 випадках з 10 вони помиляються. І саме з почуття доброчесності люди часто катують, вбивають, карають і вважають це правильним. Згадаймо, наприклад, епізод з тим хлопцем у книзі, якого катували в підземеллі, бо вважали його пов'язаним з чарами. Їм здавалося, що вони роблять добру справу, захищають інших, але по факту вони катували невинну людину і вважали це добром. Це страшно. А от цікаво, як часто ми, вважаючи свої вчинки правильними чи доброчесними, насправді коїмо щось жорстке. Як вважаєте?
І після цієї інформації я серйозно замислився над тим, а як перевірити, чи реально ти поступаєш доброчесно. Бо ті люди були в цьому впевнені. А тепер ще сильніший уривок з книги. Дивно, що ти не зрозумів цього давним-давно, що твій усесвіт – це лише мрії, сни і вигадки. Бог, який міг би створити добрих дітей, але створив лише злих. Бог, який міг би зробити кожного щасливим, але не зробив цього ніколи. Бог, який задарма дав янголам вічне блаженство, а людей змусив його заслужити. Бог, який проповідує милосердя і створив пекло. Бог, який велить любити ворога і створив пекло. Бог, який сам не має доброчесності, але змушує вас її мати. Який створив людину без її дозволу, а потім звинувачує її за те, якою вона стала. І я не знаю, чи це пряма думка Марка Твена, чи вже пізніше хтось дописав, бо «Таємничий незнайомець» – це збірник з трьох різних чернеток, твір. Можливо, ви самі колись ставили собі ці питання, як ви відповіли на них? Цікаво такі філософські бесіди, іноді порозмислити над такими запитаннями. Ці всі питання ставлю з позиції людини, яка хоче розібратися. Не хочу нікого ображати, просто хочу порозмислити над усім цим. І якщо чесно, мені здається, що на таке запитання не дасть відповідь жоден священник. Тому що я вже не раз чув ці обширні такі відповіді: Бог дав людині свободу, не хоче створювати рабів, у кожного свій шлях. Але по факту, кого ми маємо? Рабів, які навіть не знають, що вони раби. Люди вірять в те, чого самі не розуміють, просто тому, що так навчили. Вони бояться не Бога, а покарання. І вважають це вірою. Як ти вважаєш? Як ви вважаєте, чи можна назвати це справжньою свободою? Чи це радше страх і сліпа звичка? Хочу вже якось підсумувати все, але не треба багато сумувати. Хочу підсумувати те, що пов'язане з цією книгою. І от що мене мучить. Може, я щось пропустив? Може, була якась головна думка, яка пройшла повз мене. Якщо у вас є інші враження після прочитання, напишіть, цікаво подивитись, хто що бачив у ній. А зараз я просто спробую на ходу сформувати свою думку, бо насправді, щоб сказати щось серйозне, треба довго думати. Але якщо по-простому, то для мене тут основна лінія – це релігія. І вона подається дуже, скажімо прямо, негативно. Так, у книзі є Бог, але постає логічне питання, чому він не допомагає, якщо він такий всемогутній, чому не зробить так, щоб люди були добрі, навіщо це все?
З іншого боку, якщо дивитися з позиції віруючої людини, книга показує, що не все так однозначно. Одна з головних думок – кожна дія може серйозно змінити твоє життя, навіть найменша. І ти не завжди розумієш, що було б насправді допомогою, а що навпаки. Ось приклад з хлопчиком, який потонув. Для оточуючих це трагедія, але Янгол каже, що це було благо, бо якби він вижив, жив би ще 40 років у страшних муках. І от такий парадокс. Смерть – це виходить порятунок. Але водночас виникає нове питання, чому цей янгол, який усе знає, усе може, не зупинив події? Чому не врятував хлопчика і дівчинку? Чому не попередив? Він міг, але він не допоміг. Може, це така, знаєте, відсилка до реального демона, типу до сатани. Ну, коротше, це вже така дуже глибока концепція, це вже інша тема. Бо відео буде вже на хвилин 25, якщо ми будемо занурюватися у все. І саме тому для мене ця книга не просто критика релігії, а сильне запитання до неї. Бо тут релігія постає не як істина, а як щось, ну, з чим важко знайти сенс, я вважаю. Я, до речі, десь чув або читав, що наприкінці життя Марк Твен уже був дуже невіруючим. Якщо це не так, поправте мене. Але якщо спробувати сказати ще глибше, вся книга повертає нас до поняття доброчесності. І тут звучить страшна річ. Люди не розуміють, що мають і як цим користуватися. Вони можуть щиро вважати, що чинять правильно, і при цьому творити жахливі речі. Просто тому, що були так виховані, жили в такій культурі, думали, що роблять добро. І ось це, мабуть, найстрашніше, що зло може творитися щиро, з добрими намірами.